Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти, про яку пору року цей вірш? Так, про осінь. І до нас у гості завітала осінь.
Добрий день, малята! Я дуже рада, що до вас завітала. А подивіться, які листочки я вам принесла. Ой, подув вітерець веселун і розсипав усе листя. Допоможете мені його зібрати?
Дітки, давайте допоможемо осені зібрати листячка у парасольку. Якого кольору цей листочок? Жовтий. Так, молодці. Покладемо у парасольку. А це якого кольору листочок? Помаранчевий. Ви розумнички. А цей кленовий листочок якого кольору? Червоного. Покладемо у парасольку. Молодці, дітки, ви допомогли пані осені зібрати усе листячко.
Дітки, а ви знали, що коли листя опадає, то люди кажуть: зараз листопад. Скажіть зі мною разом. Листопад. Розумнички. А ще мене називають художником. І не дарма, бо я все навкруги розфарбовую в золоті та червоні кольори. У мене так багато роботи. У нашому садочку я вже розфарбувала один клен жовтими кольорами. А ось на нашому майданчику ще зелений клен стоїть. Дітки, допоможете мені його розфарбувати? Але перед тим, як ви мені допоможете, я пропоную зробити пальчикову вправу. Готові?
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота.
Сьогодні на занятті з малювання нам знадобиться гуаш помаранчева, червона, жовта, водичка, пензлики, клейонка, серветка та листячко клена. Давайте осені допоможемо розфарбувати їх у різні кольори. Так, беремо листячко і наносимо. Давайте спочатку жовту фарбу. Наносимо, тримаємо за хвостик листячко і знизу вверх починаємо профарбовувати наше листячко, наносити фарбу. Ось так зафарбовуємо наше зелене листячко жовтою фарбою. Не забувайте правильно тримати пензлик біля комірця. Ось так. Нанесли фарбу, поклали пензлик, беремо серветку, перевертаємо наше листячко і ось так серветкою притискаємо, піднімаємо за хвостик. Ось перше листячко жовтеньке в нас вийшло. Так само ми фарбуємо листя помаранчевого кольору та червоного. Не забувайте, наносимо фарбу знизу вверх і користуйтеся серветкою. Ось ми й допомогли пані осені розфарбувати кленові листочки у жовтий, помаранчевий та червоний колір. Осінь дякує вам.
Малята, що ми сьогодні з вами робили на занятті?
Так, фарбували листя. У які кольори? Помаранчевий, жовтий, червоний. Так. А листя якого дерева ми фарбували? Листя клена. Ви розумнички, я дякую вам за допомогу і з нетерпінням чекаю фото роботи. До зустрічі, мої малята!